Я вважаю, на відміну від багатьох інших, що по ряду населених пунктів немає особливої небезпеки провести вибори до місцевих рад. Я розумів би, якщо би вибори не проходили в тих населених пунктах, які постановою того ж самого Кабміна внесені до зони бойових дій. Є окремий список, постанова. Яка логіка в тому, щоб законсервувати діючу місцеву систему на ще багато років, ну я логіки не бачу. Хоча б тому, що абсолютної більшості цих рад досі залишилися депутати від забороненої О П З Ж, депутати від Шарія, і взагалі багато цих рад фактично не спроможні провести сесії. Тому що депутати місцевих рад – це люди, які непрофесійно працюють, це е, свободне від роботи время, вони не на постійній основі свої повноваження здійснюють. Хтось уїхав за кордон, хтось взагалі вже не хоче цим займатися, йому тяжко бути депутатом місцевої ради, бо є заборона виїзду, є декларування, маса-маса яких-то обтяжень, які того не стоять. Але фактично ми з одного боку, ми не ми, а Верховна Рада, законсервувала існуючий стан справ на місцях на довгий час. Я вважаю, що якраз це ще один фактор того, що на сьогоднішній день ми ще одну правову систему, ще одну владну систему, систему місцевого врядування, теж підвісили десь таке, ну, в сіре законодавче поле. Тому що нема такого поняття в Конституції, як постановою Верховної Ради продлівати повноваження всім без виключення депутатам місцевих рад і відповідним головам.